Вітаю, друзі! Жвава реакція української молоді влітку на спробу президента України Володимира Зеленського підпорядкувати Генеральній прокуратурі, а фактично собі, антикорупційні органи НАБУ і САП, була для нас тоді такою самою несподіваною, як і сьогодні є несподіваною абсолютно млява реакція всього українського суспільства, включаючи ту ж молодь, на плівки Міндича та на інформаційні повідомлення про серйозні фінансові порушення, називаємо їх так, в Енергоатомі, завдяки яким, в лапках звичайно, в тому числі ми сьогодні перебуваємо без світла. Погодьтеся, що фотографії пачок із доларовими купюрами та відсутність електроенергії по дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять годин – це щось значно вагоміше і значущіше, ніж якийсь там закон про перепідпорядкування антикорупційних органів НАБУ і САП. До речі, абревіатуру яких учасники літнього протесту не могли ні пояснити, ні навіть розшифрувати. Менше з тим, тоді був протест, який нас здивував, тоді було невдоволення молоді, частини активного українського суспільства. А сьогодні ми цього не спостерігаємо. Не спостерігаємо, знаючи про десятки, можливо, сотні мільйонів, а можливо, навіть і мільярди доларів, які виводилися з України, які би мали аби піти і на захисні споруди наших там трансформаторів, підстанцій трансформаторних, і в тому числі і на оборону. Ну навіть якщо хтось вирішив, що всі ці захисні споруди не дадуть ніякого ефекту і результату, то, ну, вибачте, їх можна було задонатити на дрони, на артилерію і на ті ж ракети «Фламінго». Ну, цього всього не було зроблено. Це теж важливий момент. Добре. Всі ці псевдоексперти от прийняли таке рішення, що захисні споруди нічого не захищають і не допомагають. Але ж, якби вони ці гроші, які отримали від наших західних партнерів, віддали на зе ес у в такий спосіб, ну, я думаю, ніхто б навіть, ну, не звернув на це увагу. Тобто важливий, ну, момент. Всі ми здогадувалися і знали, хтось більше, хтось менше, що влада, вона нечесна і розкрадає. І весь цей серіал про «Слугу народу» і про Голобородька, все це таке для понти для приїжджих, як кажуть в Одесі. А, і от ключове запитання. А чому ніякої реакції суспільства фактично немає? Ну, і так назвав її млявою.
Але фактично її немає в порівнянні з літом. От реакція на закон є, а реакція на десятки, сотні мільйонів доларів, на відсутність електроенергії, на загибель людей, ну, реакції немає, ніхто не виходить. І от сьогодні на це питання я хотів би спробувати дати відповідь. Всі в Україні, незалежно від того, цікавляться вони політикою, чи не дуже цікавляться, чи зовсім не цікавляться, добре або знають, або відчувають, що за корупційними викриттями стоять Сполучені Штати Америки. І конкретно президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. І задача Трампа зараз змістити президента України Володимира Зеленського в демократичний, напівдемократичний, псевдодемократичний, військово-демократичний спосіб, але змістити і поставити зручну людину, яка би підписала необхідні документи. Важливий момент, я хочу зауважити, обов'язково просто акцент роблю на підпису. Просто потрібно поставити підпис. Зрозуміло, підпис під на невигідних для України умовах. Тобто всі розуміють в Україні, що їх хочуть принизити. І тут я хочу трошки зробити відхід в бік і поговорити про американську демократію. ю ес ей ай ді, це міжнародна структура з допомоги Америки, яку там Трамп нібито заблокував, вона працювала при всіх президентах США за часів незалежної України, тобто і демократів, і республіканців. І ця структура сюди вливала гроші, і це були інвестиції в деградацію фактично України, і всі знали, що у нас є корупція, і в тому числі ці грантовські допом... гроші допомоги, вони розкрадалися. Все це фіксувалося. Для чого? Для того, щоб тримати на гачку представників вищої політичної влади в Україні. Це зовсім не для боротьби з корупцією. І всі президенти Сполучених Штатів Америки, і республіканці, і демократи, вони всі нам розказували про демократію. Так ось важливий, я хочу зробити висновок зараз. Президент Сполучених Штатів Америки Трамп За підтримки якоїсь частини істеблішменту або представників вищої політичної влади Америки хоче принизити український народ. У нас чомусь вважається, що демократія – це вибори, бюлетені, агітації, білборди і так далі. Ні. Демократія – це повага до народу. Це відчуття себе часткою народу. Президент Сполучених Штатів Америки і попередній Байден, і нинішній теперішній Трамп добре знають, що народ стікає кров'ю. Український народ стікає кров'ю. Він помилився. Так сталося, що представники вищої політичної влади є покидьками в Україні. Такими самими покидьками, як і в Америці, до речі. І можна наказати президента, можна наказати злодія, але американський республіканський політичний істеблішмент не наказує злодія, а він принижує український народ. Тому що ніякого покарання Зеленський не понесе, навіть якщо його усунуть з посади в демократичний, напівдемократичний, військово-демократичний спосіб. Немає ніякого значення. При цьому буде принижений український народ. Це все, що треба знати про е, Сполучені Штати як оплот демократії. Країна, яка воює, народ, який воює, намагаються принизити. Або добре, це робиться несвідомо, але а, плюючи на український народ. Це, оце точно свідомо. Це робиться точно свідомо. І тому до тих пір, поки буде а, така ситуація продовжуватися, поки Дональд Трамп буде марити мрією усунути Зеленського для того, щоб поставити сюди якогось халуя, який би все підписав, до тих пір українці будуть ігнорувати абсолютно всі ем, антикорупційні викриття. І е, ми повинні розуміти загалом диспозицію сторін, позицію сторін. І в тому числі повинні розуміти, що структурними підрозділами Сполучених Штатів Америки тут в Україні є «Українська правда», Томаші Фіали, Радіо ен ве і ще якісь там медіа там, одиниці, які це все висвітлюють. Тобто ми повинні, я чекаю від «Української правди» і від ен ве загалом розуміння, добре, що далі? З якою метою вони викривають цю корупцію? Я вже говорю зараз і повідомляю, що всі оці десятки, сотні мільйонів доларів, і вони чітко дають відповідь на запитання, чому війна так довго і чому ми її програємо. Тому що Зеленський команда розкрадає гроші. І Зеленського насправді треба викинути для того, щоб нарешті почали воювати і гроші використовувати на зброю. Тому що іншого варіанту у нас немає.
У мене є підозра, що всі ці Томаші Фіали, вони теж зацікавлені в тому, щоб сюди якогось телепня замість Зеленського поставили, і він якусь шнягу підписав. А окрім приниження українського народу, це, ну, обнулення ситуації. Тому що підпис, наголошую, будь-який підпис, який буде поставлений, він обнулює ситуацію, після якої подальші воєнні дії продовжаться, але винною вже буде Україна. Україна порушить всі зобов'язання, тому що був поставлений підпис. Україна охоплена ресентиментом, а слава Богу, у нас тут в лапках, слава Богу, звичайно, у нас знайдеться інтелектуалів, які почнуть обґрунтовувати, чому продовжується війна і що винна тут не Росія. Вони до цього це все обґрунтовували і зараз знову будуть обґрунтовувати після підпису. А Трамп скаже, що він все виконав, підпис досягнутий. Ситуація в Україні в російсько-українській війні, вона принципово відрізняється від того, що відбувається на Близькому Сході між арабами, мусульманами і іудеями, євреями Ізраїля. Там можна зібратися і зверху, без сторін, підписати якусь угоду. Ну, умовно кажучи, Дональд Трамп з Нарендра Моді або там з Сі Цзіньпіном підписує угоду, що на Близькому Сході вони підписують мир. Про це і мир не знають ні Хамас, ні Нетаньяху, але, ну, знає весь світ, що мир типу підписаний. Там таки можна собі дозволити. Тут е, Трамп з Путіним нічого не може підписати. І тому вони шукають цапа відбувайла, дурня, а на якого можна натиснути, який, тобто так, або Зеленський під тиском обставин підписує, або міняють Зеленського і знаходять умовно якогось Залужного, який це підпише. Яку, людину, яку можна надурити. У нас достатньо людей, яких можна надурити. Да? Але ж це все нічого не змінює. Українці це все розуміють, і навіть дурні в істеблішменті це розуміють. І, тобто, жодні корупційні викриття, вони ні до чого не призведуть. Тобто, в чому трагедія і проблема ситуації, що Зеленський чи пара Зеленський, чи колективні Зеленські, які будуть далі вести війну, вони будуть продовжувати красти. Продовжувати красти, тому що Дональд Трамп хоче принизити український народ. Український народ буде реагувати на такі спроби і буде мовчки, не буде підтримувати, але не буде виходити на протест. Незважаючи на всі ці фотографії з сотнями мільйонів, незважаючи на те, що він сидить без світла, мерзне і, і страждає, і, і гине. Цього не буде. В таку пастку, в таку ситуацію ми потрапили. Чим і як це може розв'язатися?
Все може розгортатися через деморалізацію Збройних сил України. Всі ці корупційні скандали будуть призводити до того, що все більше і більше людей буде йти в С З Ч, і фронт буде рідшати і рідшати, розріджуватися. І, ну, треба розуміти, що це не сто вісімдесят тисяч російських військових, як було на початку дві тисячі двадцять другого року, як було на початку повномасштабного вторгнення, а там угруповання сімсот тисяч. Його вистачить для того, щоб окупувати пів України. За умов провалу фронту і відсутності спротиву, навіть партизанського. Це, ну, треба дуже чітко собі розуміти. І е, очевидно, що значна частина військовослужбовців е, так мислять, і частина українців так мислять, що інакшого варіанту розірвати цей вузол, розрізати його, як обвалити фронт і викликати часткову окупацію України, ну, неможливо. Тобто змінити вище політичне керівництво неможливо на те, яке буде воювати. Отже, ще один, один із висновків, тобто Трамп не ставить питання, що замініть Зеленського з Єрмаком, злодіїв, і тоді ви будете отримувати зброю, і я вас підтримую в перемозі. Так не стоїть питання. Тобто давайте замінимо Зеленського і поставимо Халуя, який все підпише, і я буду накопичувати матеріал для файлів Епштейна. Ну, хто в курсі, той знає, що це таке. Тому що Путін, він накопичує і стверджується у війні, і накопичує захоплені території і в підкорені народи, вбиті, вбитих людей накопичує. Він в активі, в його активах цвинтари по, по землі. А у, у Дональда Трампа у нього долари і матеріали на папках, в папках файлів Епштейна. Я думаю, там їх теж може бути багато. З проститутками і таке інше. У нього такий спосіб самоствердження. Ось це те, що, ну, якби ми повинні розуміти, те, що зараз відбувається. Тобто, з одного боку, можна викрити там нашу молодь і сказати, що вони прийшли за вказівкою з посольства Сполучених Штатів Америки влітку. Можна на цей спротив, можна говорити про те, що ми знаходимося під зовнішнім управлінням, тому що НАБУ і САП знаходяться під управлінням там американців. Це теж абсолютно правда. Можна про це говорити. Але потрібно говорити про те, що українці своїм мовчанням вони висловлюють протест республіканській партії, консерваторам американським, псевдоморальній еліті, псевдоетичній еліті Америки цим мовчанням, як протест проти спроби нас принизити. Головне тут правильно розставити акценти і правильно назвати процеси і сказати, що це реально обличчя сьогодні демократії. Хоча, звичайно, Дональда Трампа не можна звинувачувати в тому, що він відійшов від демократії. Він давно відійшов, тому що вони будують якийсь там технократичний, технократичну звітну монархію, технофашизм, там ще там такі от моменти і так далі. І це все видно по його поведінці, по його самозакоханості. Ніхто не може його зупинити. І це говорить про те, що наскільки от людина слабка істота. Тобто людина вимагає до себе хвали, не знаю, якогось такого почитання, чину там, і преклоніння перед ним. І люди погоджуються, схиляють голову, там, кланяються, хвалять його в Америці. Це не Китай, це не Індія. І, і навіть не, не, не Росія. Напевно, у Путіна такого немає, як у Трампа. Ну ось про таке сьогодні я хотів поговорити і, зібравши інформацію, узагальнивши її в такій формі і подати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо, вкотре нагадую. На все добре, до наступних зустрічей.